В межі Городоцького виборчого округу входить аж три райони. Однак виборців тут небагато. За кількістю електорату він займає десяте місце з дванадцяти. Пасе задніх округ і за економічним потенціалом, зате в лідерах за кількістю згадок мас-медіа за час виборчої кампанії. Причина – чорний піар, непрямий підкуп виборців та навіть напади на кандидатів.
Виборчий округ номер сто двадцять, центр місто Городок. Кількість виборців сто п'ятдесят чотири тисячі сто тридцять чотири. Кількість виборчих дільниць двісті сорок вісім. До округу відноситься уся територія Городоцького, Мостиського і майже увесь Самбірський район, окрім міста Самбір і трьох сіл.
Виборча кампанія тут завжди була інтригуючою, а результати непередбачувані. Так, в дев'яносто восьмому році молоді націонал-демократи Іван Васюник та Тарас Стецьків не змогли побороти військового генерала Івана Біласа. Але вже через чотири роки адмінресурс високопосадовця з Львівської залізниці Леоніда Ткачука програв перед співчуттям виборців до політв'язня Андрія Шкіля.
На виборах дві тисячі другого року по Городоцькому виборчому округу у парламент прямо із тюремної камери проходить Андрій Шкіль, ув'язнений за участь в акціях «Україна без Кучми» дві тисячі першого року. Перемогу Андрій Шкіль здобуває у представника залізничного лоббі Леоніда Ткачука та знаного націонал-демократа Ярослава Пітка. Після аналізу критеріїв доброчесності громадянський рух «Чесно» оприлюднив запитання до кандидатів у народні депутати по округу номер сто двадцять. Білак Іван Іванович, Партія регіонів, непричетність до корупційних дій. У низці інтернет-ЗМІ оприлюднена інформація про можливу причетність Білака Івана Івановича до розкрадання гравію та бюджетних коштів під час повені дві тисячі восьмого року, а також до перерахунку бюджетних коштів підконтрольному йому підприємству «Білаки», які насправді були передбачені на сільське господарство. Денькович Іван Васильович, самовисуванець.
восьмого вересня дві тисячі десятого року Денькович Іван Васильович призупинив членство в опозиційній фракції блоку Юлії Тимошенко, за списком якого був обраний до Верховної Ради шостого скликання. А вже шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року він увійшов до складу провладної депутатської групи «Реформи заради майбутнього». Кошторисом Верховної Ради України на дві тисячі десятий рік норми витрат одного народного депутата України на безоплатний проїзд було встановлено на рівні двадцяти шести тисяч вісімсот гривень. Однак, згідно з інформацією «Української правди», у дві тисячі десятому році Денькович Іван Васильович витратив на свій проїзд сто двадцять дві тисячі триста шістнадцять гривень, здійснивши за кошти державного бюджету України вісімдесят дві поїздки. дев'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року рух «Чесно» у письмовій формі звернувся до народного депутата України Деньковича Івана Васильовича з проханням надіслати копію поданої ним за місцем роботи декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за дві тисячі одинадцятий рік. На звернення руху «Чесно» народний депутат України Денькович Іван Васильович не відповів у встановлений законом термін. Зокрема, згідно з даними письмової реєстрації народних депутатів України, він був відсутній на вечірньому пленарному засіданні парламенту п'ятого липня дві тисячі одинадцятого року та вечірньому пленарному засіданні парламенту сьомого липня дві тисячі одинадцятого року. Однак його картка для голосування використовувалась під час голосувань на цих засіданнях. Дубневич Ярослав Васильович, позапартійний, самовисуванець. У дві тисячі десятому році Дубневич Ярослав Васильович був обраний депутатом Львівської обласної ради як висуванець партії «Відродження», будучи при цьому позапартійним. За два роки, у червні дві тисячі дванадцятого року, Дубневич виходить з фракції «Відродження» у обласній раді. Згідно з інформацією інтернет-сайту «Наші гроші», компанія братів Богдана та Ярослава Дубневичів «Дзов Корпорація Колійні ремонтні технології» упродовж дві тисячі дев'ятого року виграла низку тендерів Укрзалізниці. У цей період Укрзалізницю очолює Михайло Костюк, який вже з дві тисячі одинадцятого року очолює Львівську облдержадміністрацію. При цьому після звільнення Михайла Костюка з Укрзалізниці ці компанії не виграли жодного великого тендеру.
Сайт «Українська правда» оприлюднив інформацію про те, що очолювана Ярославом Дубневичем ТОВ корпорація К Р Т протягом дві тисячі одинадцятого року здійснювала виплати голові Львівської О Д А Михайлові Костюку. У відповіді Дубневича на запит руху «Чесно» стверджується, що Михайло Костюк отримує від корпорації К Р Т грошову винагороду як співавтор винаходу кріплення К П П п'ять, що не заборонено українським законодавством. Журналістами сайту «Хроніки» проведено розслідування, результатом якого стало оприлюднення інформації про ймовірну причетність Богдана і Ярослава Дубневичів до корупційних дій при оренді та купівлі землі.
Городоцький виборчий округ типовий сільський. Тут при виборі політичних симпатій насамперед керуються думкою кума, свата та брата. Так з села в село переповідають історії про благочинні діяння Ярослава Дубневича.
Знаю, знаю. Дубневичі йдуть, Чорновіл йде. Багато йдуть.
Ярослав Дубневич, знаємо, що в нас так. Знаєш, що він фактично дуже допомагає людям. Навіть в нас, я от є з села Вишні, нам на церкву багато поміг він.
Йо, я не знаю.
Навіть не знаю, хто балотується.
Не знаю, Дубневич іде по нашому окрузі.
Іван Куп'як, Денькович.
Я за Славка Дубневич.
Ага. А чого?
Агітаційна кампанія на сто двадцятому виборчому окрузі вирізняється особливим напруженням та драматизмом. Чорний піар, непрямий підкуп виборців, напади на кандидатів. Так, тринадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року кандидатку від об'єднаної опозиції Тетяну Чорновол облив зеленою фарбою невідомий чоловік, коли вона виходила з ліфту у під'їзді свого будинку у Львові. Тиждень перед тим, шостого вересня, невідомі прокололи шини її автомобіля. шостого жовтня дві тисячі дванадцятого року Тетяну Чорновол побили на її виборчому окрузі при спробі з'ясувати походження фальшивих листівок від її імені.
Не всі тутешні виборці розуміють, чому киянка Тетяна Чорновол балотується за п'ятсот кілометрів від рідної домівки. Але дівчині цей округ добре знайомий. Десять років тому вона тут працювала в виборчій кампанії Андрія Шкіля. І що ви побажали кандидатам, які зараз йдуть по вашому окрузі?
Щоб вони були чесні, порядні і робили свою справу.
Добра для народу, для України, щастя, здоров'я. Всім бажаю.
Менше говорити, більше робити.
Бути мудрими і чесними, во, і мати розум.
Менше свої кишені збирати, більше народу віддавати.
Щоб були кращі, ніж попередні.
Щоб я їм побажав, щоб людьми були просто-напросто.
У місцевих спортсменів з'явився новий стимул розвиватися. Відтепер тут відбувається футбольний турнір на Кубок братів Дубневичів. Але щоб отримати грошову винагороду, не обов'язково перемагати. Місцеві люди кажуть, будь-яка футбольна команда з будь-якого села може звернутися до Ярослава Дубневича, і той не відмовить у матеріальній допомозі.